Жіноча академія Ошін. Сюди зараховують лише найпрестижніших леді, надзвичайно багатих юних панночок Венери.
Це я мушу вибачитися.
Та хто ж ця красуня, від якої аж раптом подих перехопило?
Ось так дівчина зустріла Курогане Отоху, свою довічну супутницю.
До речі, а ти ж умієш грати на гітарі, правда?
Це не те, чим мають займатися панянки.
Але одне іншому не суперечить.
Не сміши! Чи тямиш ти, від чого я зреклася, щоб стати такою?
Ти просто зануда! Твоє бренчання нікчемне!
Барабани нічим не кращі!
Гітара твоя сміття!
Стули пельку, барабанна горило!
Краще викладись на повну!
Викладись на повну!
Ти шпарка наволоч!
Ти шпарка наволоч!
Дозволь дізнатися, якщо у тебе є на це інші причини, окрім задоволення.
Я хочу, аби цей рок-гурт допоміг змінити мене. Я ж зовсім нічого із себе не являю.
Нещасна продажна свинюко! Якщо хочеш втекти, підібгавши хвоста, то зараз час. Негідь.
Я ще та брехуха! Тобі без цього банально не вижити! Скажи, а чи не створити нам гурт?
Скажи, а чи не створити нам гурт?
Дивіться в перекладі та озвученні команди Inari з 3 квітня.